Зима – це не час для паузи, це найкращий час для того, щоб добре обдумати реалізацію свого квітника. І на прикладі нашого квітника у нас є сторони ось такі, їх добре треба продумати, щоб гарно, виграшно це виглядало, і додати більше зелені, щоб не виглядало так темно, так нудно і так пусто. А зараз хочу вас ознайомити з рослинами, які на даний момент є у нашому квітнику, і рослинами, які ми будемо забирати звідти. Друга частина з реконструкції нашого квітника. Як ви можете побачити, з вічно-зелених у нас є живопліт низький з самшиту. Також у нас є юка, вона відноситься теж до вічно-зелених. Також у нас є сосна, ну, це, звісно, ізюминка нашого саду, вона тут залишиться, вона вже починає відновлюватися, їй вже менше попадає вологи, вона скоро позеленіє. Є у нас ще гейхери і флокси. Флокси вони плетисті, такі міні-альпійська гірочка, але ми їх будемо забирати. Зараз вам покажу детальніше. У нашому квітнику присутні такі рослини, як гібіскуси трав'янисті. 1, 2, 3, 4 і позаді мене п'ятий кущ. Ми їх будемо звідси забирати. Також у нас є два сирійські гібіскуси, як ви бачите позаду. Вони чудово виглядають влітку, вони нам пасують на цій ділянці і прикривають влітку цей стовп. І ще в нашому квітнику присутні троянди. Є декілька кущів, з 5 штучок. Наприклад, чайно-гібридні ми заберемо це на 100%. На рахунок плетистих ми ще подумаємо, чи варто їх залишати, чи також забрати звідси. Також хочу вас ознайомити, у нашому саду є два кущі вейгели. Ми їх також хочемо звідси прибрати, адже вони займають багато місця у саду і на нашому фоні, тобто паркані, вони зимою голі. У нас є ось така чудова рослина, як піонія сорту Барзела. Вона залишиться в цьому квітнику, вона нам дуже подобається, вона не займає багато місця і чудово виглядає до пізньої осені. Також є мигдалик, ми ще думаємо над ним, чи його залишити, чи забрати звідси. Плюси і мінуси. Плюс в тому, що вона дуже красиво виглядає, коли квітне.
Вона на штампі, я її сама формувала, з звичайного стовбура робили штамп. А ось і мінуси. Вона нарощує дичку з кореня. І та дичка вже досить далеченько, кущі густі, і їх потрібно видаляти. Тому ми подумаємо над цим, чи її залишити, чи забрати. Юку ми, звичайно, заберемо, хоч вона така красива, приваблива, зелена, але вона нам не пасує в нашому дизайні. Ви можете побачити ось такі дерева. Це є золотий дощ. І він тут не просто так росте. Тут росте декілька кущів. І по плану, якого ми притримуємось, ці дерева мають заплітатися на арку. Тут буде арка, вона тут була, чоловік її робив сам, вкладав всю душу. На відео я прикріплю фото або кусочок відео, як вона виглядає. Золотий дощ буде красиво облягати арку, будуть звісати красиві такі кучеряві жовті квіти. Як ви бачите, тут росте два дорослих кущів деревовидної піонії, їм близько 7 років. Ми їх плануємо звідси забрати і перенести у сад. А ось тут у нас самшит. Він сформований з вищого і нижчого, такий гарний був вхід. Але так як ми плануємо розширити нашу доріжку, тут буде арка, то піон і цю частину самшиту ми звідси заберемо. Чекаємо потепління, зробимо стрижку і цю частину самшиту ми залишимо. Також у нашому саду є інші рослини, такі як хости, астильби або цибулькові, нарциси, тюльпани, але ми на них не акцентуємо, так як ми їх плануємо звідси забрати. Якщо вам цікаві подальші зміни у нашому квітнику, якщо мої відео вас надихають, не забудьте поставити лайк і підписуйтеся. До зустрічі у новому відео. З вами була Таміла з Еко Розсадник Диво Сад мрій.